Дошкілля – це діти, батьки, працівники дошкільного закладу, об'єднані спільною метою створити безпечне, тепле і розвивальне середовище, де малюк пізнає світ. Давайте запитаємо у наших вихователів, що ж для них дошкілля.
Дошкілля – це час дитячої радості, гри та відкриттів.
Дошкілля – це країна, де віра в чудеса і дива жива і безмежна.
Дошкілля – це обійми дитинства, в ньому затишно і тепло.
Дошкілля – це тепла колиска, з якої починається шлях у великий світ.
А ще це щоденна праця з дітьми, маленькими дослідниками, мрійниками, творцями власних світів, для яких кожен день відкривається нова таємниця.
Гуляють всі дітки.
Погуляти.
Гуляємо по... Веселяться всі малята, всім весело так, танцюють. Тут грім загримів, заховалися.
Злякала.
Сховалися.
А я папіну сховався.
Сонечко за хати.
Сонечко вийшло, поклали.
Погуляти.
І побігли малята, побігли, побігли.
Рыбка, мячик, приветик, Буратино.
Так, правильно.
Скільки
квітів росте на цій клумбі, хлопчики і дівчатка?
Тут
одна квітка. А на цій клумбі скільки?
І м'ячиків.
Чотири.
Так, тепер скажи, подивись уважно, хто тут зайвий? Півник. А чому?
Тому що він не риба.
А розводити вогонь можна самостійно?
Ні.
Ні. А чому?
Тому що може бути пожежа.
Так.
Чесник.
Часник.
Чесник. Перше.
На початку. Так, тут щось неправильно. Так. Так, було. Поділи слова на склади. Печиво. Скільки складів? Во.
Три. Два. Три.
Три.
Добрий день, дівчатка! Дівчатка кажуть, а ми тобі принесли яйця, щоб пофарбувати або розписати. А бабуся вже приготувала для дівчаток також свої яєчка.